Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. І сьогодні ми продовжимо нашу подорож до Люксембурга, столиці Великого герцогства Люксембурзького. Відео знімала я частинами і тепер монтую, але мій відеоредактор зовсім відмовляється працювати. Доводиться інколи переозвучувати по два рази, а то й три, тому що не зберігається проект мій. А хочеться ж вам показати ось це шикарне місце, місто, яке майже поряд і в яке ми ось так швиденько в'їжджаємо. Не думаючи, не гадаючи, екскурсія в нас оформилася, мабуть, за вечір. Ми вирішили, що бажаємо там побувати. І ви знаєте, що Люксембурзьке герцогство є однією з найбагатших країн Європи. Тут дуже гарні зарплати, працюють тут люди із Німеччини, із Нідерландів, але живуть вони в себе вдома, тому що житло і їжа тут дуже дорогі. Місто розташоване на високій горі. Як бачите, ми вже наближаємося до центру міста. Воно розташоване в двох рівнях, тому дуже багато можна ходити або їздити, адже транспорт у Люксембурзі безкоштовний будь-який, ну, мабуть, за виключенням таксі. Хто бажає, може добиратися до місць, які зацікавили вас, автобусами, убаном, або стоять велосипеди, які можна взяти і зробити собі велосипедну прогулянку. Ось такий фонтанчик зустрічає з одного боку. Як бачите, місто ліберальне до будь-яких поглядів. Це ви побачили по прапору, який майорів на одному з будинків. Вибачайте, що я, може, інколи не називатиму, як називається правильне це місце. Бо історію я сама читала Люксембургу дуже швидко і план дороги собі теж малювали, а потім вирішили, що подивимося тільки центр, щоб менше пересуватися. Піднялося сонечко, стало жарко, і для мене це не дуже добре. І ви знаєте, що я дуже погано ходжу, тому те, що в моїх можливостях, я вам покажу. Ось такий центр міста. Як бачите, величезні будинки відрізняються навіть архітектурою від Німеччини. Навіть коли ми вже проїжджали Трір, вже видно було, проїхали, що ось це вже не Німеччина. І так, справді, ми побачили знак, на якому було написано Люксембург. Є нюанси, які це відрізняють. Сучасне місто відрізняється від старовинного, але вони так плавно переходять один в один, і це так гарно спостерігати. Ось саме тут ми не дійшли вже, щоб подивитися зблизька, тому показую вам ці місця із авто. Як бачите, машини теж вказують на життя трішки вище за рівнем від деяких країн. Є звичайні машини, але, повторюся, житло тут дуже дороге, дуже багато банків, дуже багато історичних пам'яток. Це центральне місце Люксембургу. І, як ви бачите, вниз іде теж місто. По східцям можна туди спуститися, або десь є ліфт, але ми, чесно кажучи, не знайшли, хоч і пошукали. В центрі стоять пам'ятники, які я вже в пішохідній прогулянці вам, ось саме ми проїжджаємо, вам покажу. І з лівої сторони собор Люксембурзької Божої Матері. Це теж місце, яке ми відвідаємо. Саме ось зараз навпроти Національна бібліотека і собор Нотр-Дам, але Люксембурзький. Як бачите, архітектура дуже схожа до всіх католицьких європейських соборів. Я не історик, тому розповідати вам, що коли відкрилося, цікаво, подивіться. Я подивлюся те, що мені подобається, те, що мене так трішки, ну, скажімо простіше, в деякі храми я не можу заходити зовсім. Тисне атмосфера, тисне відчуття ось цього якогось, не знаю, як, то знаєте, бабця стоїть за спиною і щось там про тебе вже розказує, хоча ти її не знаєш і вперше бачиш. Ось так поряд люди прийшли помолитися, хто прийшов подивитися, хоч і католицький храм, В таких масивних, величних архітектурних витворах дуже гарні мозаїчні вітражі, але, як бачите, сонечко не дає їх дуже добре роздивитися. Тому в кінці, або може якось я спробую, це щоб не зупиняти озвучку, тому що мене викине знову з програми. Я спробую все-таки зробити невеличке відео або слайдове відео про собор Нотр-Дам. Ось таке оздоблення всередині. І, як бачите, сонечко це добре, але не завжди нам дає все роздивитися. Потім у мене виникла така думка, можливо, хтось із віруючих скаже, що це неправильно, але я думаю, що Бог один. Є різні трактування його. І ми вирішили помолитися про мир в Україні, про перемогу і про волю українському народу. Дитина нервує, тому вирішили зробити простіше. Ось так. Можна, не можна, не знаю, але те, що йде від душі, як казала моя бабуся, можна робити. Оскільки ці свічки не стоять ось тут, де всі, де йде молитва. Дитина зовсім рознервувалася, вона вперше в такому місці, і величному, гарному, і такому доброму, такому вільному. На площі стоїть ось так, підвищується статуя свободи, вона золота, її називають золота статуя. Це те, що я говорила, що місто у двох рівнях. Внизу теж можна робити прогулянки, всюди йдуть східці. Ось такий магазинчик сувенірний, все блимає, все переливається і тут же можна відпочити. Ось тут проходять читання, але це ми вже йдемо туди, де ми намітили, і все ми дивимося дуже швидко. Хоч і була в нас карта і навігація, і можна було користуватися інтернетом безкоштовно в роумінгі, але дуже погано ловив у мене інтернет, і ми постійно кудись заходили не туди. Так що, вибачайте, відео буде ось таке. Але що ми бачили, туди ми старалися дійти. І, як я розумію, ми пройшли дуже багато, бо навіть на другий день внучка говорила: бабуся, як ти ходиш, у мене дуже болять ноги.
Пам'ятник загиблим під час війни. І вгорі статуя Золота Свободи. Ось таке містечко відпочинку. Є кафе, є, можна поїсти, але, ну, в принципі, можна купити щось таке смачненьке. Це я вам показую, як внизу зелене місто. Це ми на рівні були огорожі, і ось так це коли перед очима, а вгору ось таке видовище. Нам конче потрібно було он на той міст. Вражає, дійсно вражає міць і людей, і природи. Адже зробити ось так на горі отаке величезне місто, не маючи сучасних засобів побудови, ось так зроблена огорожа в плані, і внизу ось така краса. Я поверталася і поверталася до одних і тих самих місць. Я постійно їх знімала і захоплювалася людьми, які це створили. Ви бачите, як прорубані стіни, як вони підвищуються. Це просто, як бачите, в мене навіть слів не вистачає, не знаю. Я не великий такий розповідач, шикарний. Але площа ось з різних місць. Я вам її показую. І найцікавіше, це наче другий такий поверх, але ще нижче, ще можна спускатися. І всюди алейки, всюди доріжки, всюди якісь цікавинки. І найнижче тече річечка. Туди я вже просто не дійшла, чесно вам кажу. Так вийшло, що транспорт у бани постійно, це ми вже йдемо, ми вирішили пішки пройтися. Ось так рівнями, такими, я не знаю, як правильно назвати, місцинами, східцями. Це найбільший банк Люксембурга. З усіх боків і всюди є банки. Банківська система, я відчуваю, тут, мабуть, одні банківські працівники. Ну і як же я пройду повз квіточку? Дуже цікава така варіація квіткова і композиція. Чесно кажучи, я б навіть не придумала ось так зробити. Але дуже весело. Постійні перепади між квітами викликають таку яскраву клумбу і такі відчуття. Тут гортензії радують. Ви вже знаєте, що коли я Не встигаю, опускаю вниз телефона, щоб люди не попадали в кадр, але інколи я не можу його обрізати. Вся проблема, я вже вам сказала, у мене щось із відеоредактором, і знову його зносити, а потім відновлювати — це не варіант. Можливо, деякі фото чи маленькими відеозамальовочками я зроблю окремо, тому що дуже багато у мене маленьких відео. Мені цікаво було все: центральні вулиці, східці, вузькі вулички старого міста, розташування будинків, магазини, і все це є на моїх відео. Ось, бачите, знову хтось іде, знову ми вниз. Я вірю, що мені вдалося передати саме атмосферу цього міста. А це вже ми підійшли до собора Нотр-Дам з іншого боку. Ну, ось бачите, як отак зйомки проходять, тому що коли спиною це одне діло, але люди йдуть на тебе, людей багато, ми вже приїхали до обідньої пори, і бачите, як усі одягнені. Зранку було достатньо холодно, це градусів було 14-15, а потім різко почало наростати температура, і хоча температура була 24, але було дуже волого і важко дихати. Це теж такі нюанси, які потрібно враховувати, коли ви ходите пішки по екскурсіям саме в Люксембурзі. Можливо, хтось реагує по-іншому. Це статуя Шарлотти, національної героїні міста Люксембург і самого Люксембургу. Ось так, містечка відпочинків, людей дуже багато, хоча дивилися, що це місто старовинне, але без людей. Це замок герцогів люксембурзьких. У нас була надія, що, як написано, будуть зміна караула, а потім побачили, що саме в літні місяці караул не міняється. Ось тільки стоять пусті місця, де вони стоять. Можливо, саме тут немає герцогів влітку. Є екскурсії саме влітку, але ми вирішили, що Будемо гуляти, бо треба шукати. Ну, це нюанси там, ми вирішили свої. Ось така площа. Ми попали навіть на ринок в центрі. І куди ж мене несе? Звичайно ж, до квітів. Асортимент, як ви бачите, показувати дуже сильно не будемо. Ціни теж не дуже видно. Але, як ми змогли зрозуміти, приблизно все варіює, як і по всій Європі. Поряд тут є готель дуже гарний, з такою цікавою вхідною зоною. І ви бачите, вже ми були ближче до обіду, збиралися люди. Жара діє. А навігатор нас водить кругами. Такі ось цікаві статуї стоять всюди, шпилі церков, замків. Але, чесно кажучи, у нас вже не було бажання ходити в сам замок. Мене більше цікавила саме архітектура. В основному замки всередині однакові. Тут ось розташований музей сучасного мистецтва. І сучасне мистецтво я зовсім не розумію. Ось такі маленькі вулочки йдуть вглиб міста. Всі вони йдуть згори вниз, як бачите, і тому далеко ми не пішли, бо вгору це для мене зовсім не дуже добре. Ось так виглядає все це з цього ракурсу. Дійсно, дивишся з іншого ракурсу і наче все йде не таке. І ти там не був, і тобі туди конче треба. Але всюди ти вже, мабуть, був. Дійсно, якось так місто зроблено, що загубитися практично неможливо, з будь-якої вулички можна вийти. І дійсно потрібен інтернет, якісний інтернет. Я не знаю, чому у мене так в роумінгі він вів себе, не розумію. Це, я так зрозуміла, що це центральна площа, що це, ну, як би не ну, перекласти я не змогла, чесно вам кажу. Але або U-Bahn, або щось таке, бо люди йшли з валізами звідси. І я вже йшла сюди сама, потім Повернулась назад і вирішили ще з дочкою пройтися трішки, подивитися. Теж цікава архітектура. Ось так все зроблено. Пішохідні зони, немає в'їздів. Як бачите, різниця навіть тут в архітектурі. І ось така експозиція. Це дійсно вокзал, де люди прибувають і можуть подивитися, що їх цікавить в місті, як пройти. Ось бачите, як він розташований, Люксембург, саме як по східцям, по терасам, точніше, нижче, нижче і зовсім низько. Дуже багато транспорту, дуже багато туристів, відпочиваючих, а особливо буде дуже багато на вулицях торгівельних, там, де магазини. Тут все архітектура, старовина і сучасність переплітаються. До речі, саме в цей день палестинці проводили акцію «Мир сектору газу». Тут ось ми побачили вічний вогонь і стало цікаво, що ж там. Вирішили перебратися на той бік. А тут внизу площадка, де діти каталися на скейтах, на роликах. Можна було ще вниз спуститися, але, чесно кажу, я до цих пір не можу нормально ходити. Але заради того, щоб побачити це місто, я вирішила це зробити, я поїхала. Ніхто не жаліється, але у нас проблеми з вестибулярним апаратом, ми дуже ухитуємося. Я б дуже переживала за онучку, але, дякувати Богу, у нас все нормально. Ми їздимо з нашими знайомими, сидимо спереду, і це загиблим монумент, площа пам'яті загиблим в Другу світову війну і Велику Вітчизняну. Буде правильніше сказати. Саме так це виглядає. Просто пам'ять.
Але як це відкидає туди, в ті буремні роки. Внучка не вірила, що це справжній вогонь. Вже було близько 6 години, і знову різко впала температура, почало ставати прохолодно, вологість, зверху начебто сонечко, але і було не дуже тепло. Мабуть, я зніму другу частину по місту Люксембургу, зроблю магазини, пам'ятники, бо це на іншому телефоні, і перекидати я відчуваю, що редактор відмовиться працювати зовсім, бо дуже великий об'єм інформації і редагування. Тому дякую всім за увагу. Продовження буде. Я чекаю вас і до зустрічі в наступному відео.